Футурикон представляє Футурикон Продакшн спільно з М6, Канал Плюс Фемілі та Телетун. Продюсер Філіп Деларю. За мотивами творів Олів'є Дутто «Маленькі дияволята». Композитор Олів'є Осюр. Режисер Марк Бореаль. Маленькі торнадо.
Капітан Том лейтенанту Роучу. За моїм наказом знищити татові інопланетні рослини. Зрозумів. Повідомлення прийнято, капітане. Я чую чужинців. Сховати!
А, Б, С, А, Б, С.
О, ні! Штурмовий загін інопланетян!
Дівчата, у штаб!
Лишайтесь на місці, лейтенанте, і стежте за їхнім пересуванням. Слухаюсь, капітане, ми найкращі шпигуни у світі. Хе-хе.
Мікроби, йди гратися де-інде. Нам з дівчатами треба поговорити.
Принаймні мене вона не помітила. Хе-хе. Ой. Мені це не подобається. Зовсім не подобається. Я знаю, вони планують вторгнення на планету. Приємного мало. І що робитимемо, капітане? Ми зайдемо в тил ворога, лейтенанте Роуч.
Рятувальна операція.
Ой, капітане, очі прибульців нам не дані. Я боюся темряви. Тихо, лейтенанте, ми прийшли. Вітаю, прибульці! Нас послав до вас наш правитель.
Що ви там робите, слабаки? Шпигуєте за нами? Стій, Амандо, я думаю, вони справжні прибульці. З планети Дурникус.
Звісно, це ми. Ми навмисне прилетіли на вашу таємну зустріч з приводу захоплення світу.
З планети Дурникус, ну, звісно. Блям-блюм, турі-турі, дабс, блюк.
Блюк? Блюк, блюк.
Тобто вам дали наказ розтерти мікроби і Роуча на порох? От і чудово, ми так давно чекали цього наказу, ми їх знищимо. Блюк!
Алло? Так? Що? Добре, я їм скажу. Вибачте, прибульці, ніякого блюка. Повторюю, ніякого блюка. План змінюється. Це була помилка. Нас викликають назад на дурнику.
Шкода, я думала, день нарешті буде хорошим. Я би з радістю знищила цих двох жителів Дурникуса.
А! Ми їх майже схопили. Капітане, а якщо ми зайдемо з тилу, замаскувавшись під дівчат? Ні за що! Ці фанатки Лавмур завжди насторожі. Хвилиночку, у мене з'явилась чудова ідея. Ми видамо себе за дівчат.
Ей, подивіться, там унизу модний показ. <laughs> Знову ці хробаки, розчавити їх, Ніно. Не варто. Це чудова можливість додати новий розділ до моєї книги «Як мучити брата».
Ой, я каблук зламав. Ти повинен говорити як дівчинка, як коли вони бачать Рікі.
<laughs> Ага.
Привіт, дівчатка! Мене звуть Томіна. Я обожнюю Лавмур, а це Мері Елізабет Тейлор. Я обожнюю знущатись зі свого брата.
Ми теж. Ми повинні подружитись. Хочете побачити наш таємний штаб?
Чудова ідея! Та ми зможемо поговорити про вторгнення. Ну, про дівоче.
О, ні, я й забула, тільки члени АБЦ можуть бути на зустрічі. Антибратній центр.
Справді?
Ходімо, Ніно, повеселімося з нашими новими подружками, так, Мері Елізабет? Ну, добре, ходімо, тільки спершу пройдіть посвячення у члени АБЦ. Такі правила.
Так.
Брату кара, сестрі радість, брату кара, сестрі радість.
Привіт, дівчата.
Привіт! М? Перше завдання легке – обшукати кімнату мікроба і знайти його скарбничку.
Добре? А?
Увага, марш!
Тут немає. І тут немає.
Ну що ж ти, жвавіше, Томіно?
Тут нічого немає. Тут немає. Так, є.
Непогано, 58 секунд. Ти побила мій рекорд.
Круто. Бачиш, вони нічого не запідозрили. Ми розумніші за цих прибульців.
АБЦ, брат ворог! АБЦ, брат ворог!
Том, твоя кімната.
А знаєте, кому за все це дістанеться? Мікробу. <laughs> Перше завдання виконано. Друге завдання – поставити танець до останнього хіта Лаумур. Лаумур!
Не знаю, чи зможу я. Це не по-людськи. Сміливіше, ми покажемо цим прибульцям. Твоя правда, Роуче. Капітан ніколи не відступає перед перешкодами. Врятуємо планету.
Наші танцівниці скоро розколються, а тим часом повеселімося. Обов'язково я все вивішу в блозі. Добре, готові, дівчата? Раз, два, три, музика! Рухайся, Томіно, під музику Лаумур. Отак, Мері Елізабет, молодець, крути стегнами.
Роби, як я, капітане Томіно. Раз, два, три.
О!
Є!
Ого, справжня шоу-машина. Мері Елізабет, музика Лавмур живе у твоїй душі. Можеш показати мені свій останній рух? Ну все, досить. Я в душі зранку так само роблю. Третє завдання.
Це все завдяки сестрі. Вона щодня слухає Лавмур, тому я й вирішив трохи врятувати планету. Ага, врятувати планету.
Третє й останнє завдання. Найлегше для членів сестринства АБЦ. Розчавити капітана Огірка.
Не бійся, Томе, я не чіпатиму капітана. Він священний.
Якісь проблеми, Марія Елізабет?
Ні, я під час танцю вивихнула зап'ясток. Але Томіна все зробить. Можливо, мікроб засмутиться, якщо ти знищиш його улюблену фігурку.
Утім, то й суть, як хочеш, Томіно. Бувайте, дівчата, ми підемо планувати наше вторгнення на землю. Ми майбутні повелительки планети. Ми майбутні повелительки планети.
Ні! Я все зроблю, щоб урятувати планету. Тобто прибульців. Пробач, капітане. Я зможу, я зможу, я зможу.
На шматочки, Томіно, я згодую їх пташкам.
Ніколи! Я ніколи не зраджу капітана Відвагу, тому що я завжди буду землянином і хлопцем. Так, я теж.
Так, так. Ніхто не досконалий, малий хробак.
А! Ти заплатиш за цей клуб прибульців! Уперед, Роуче! Несподівана атака!
Мамо!
Том, це моя вечірня сукня. Вона порізана, і мої прикраси.
О, мені треба додому погодувати сестру.
Ей, малий хробаче, хочеш пограти? Ми з подружками вже спланували захоплення планети.
Не можу. Мені треба прибрати в кімнаті, і я покараний завдяки тобі.
Та ну, пробач. Ніколи більше так не робитиму. До наступного разу. Даю тобі слово, прибульця.
Можеш обіцяти що завгодно. Я тебе не слухаю.
Тобі ж гірше, я приготувала тобі подарунок.
Що це? Що це? Що це? Ого! Круто! Новий капітан Відвага з лазерною базукою. Дякую, гуманоїд!
Та немає за що. На твої заощадження зі скарбнички я купила собі диски з концертом Лавмур, а на решту подарунок тобі.
Пу-пу-пу! Пу-пу-пу! Підкріплення в дорозі! Бережіть щупальця, прибульці!
Добре знову дружити зі своїм безмозким братиком. 3, 2, 1.
Ні, ну я тебе знищу!
Він розумнішає на очах.
Шоколад, яйця, борошно, цукор. Думаю, це все, що вам потрібно. Покличте, коли ставитимете в духовку.
Так, мамо!
Так, мамо. Татові сподобається наш потрійний шоколадний торт.
Це буде класний сюрприз на день народження, правда, Мурчику?
Ось, я покришу шоколад, а ти насипай борошно.
У мене є інша ідея. Я покришу шоколад, а ти насипай борошно.
Торт на день народження.
Угу. Вони готують йому на день народження великий торт. Фліпер? Фліпер? Де вона? Вибач, це наша золота рибка. Вона зникла.
Ха-ха-ха!
А це спеціальний яєчний шампунь.
А! Лови це, невдахо!
Ага. Чи шукала я в раковині?
А!
О, мушу йти, я передзвоню.
Я замішу твій мозок, чужинко!
А я вкрию твоє лице білками, хробаче.
Ну, як там торт?
О,
Мамо?
Мамо?
у вас великі проблеми.
Вона почала.
Це він почав.
Ніякого телевізора, як мінімум 3 тижні.
О, ні, мамо, тільки не це.
Як хочеш, Том півроку робитиме все в домі. Згодна?
А?
Тільки не телевізор.
Телевізор зараз повернеться тато, а торт іще не готовий.
А може, ми купимо торт за свої кишенькові, доки він не повернувся?
ФБР фантазія без розуму.
За ваші гроші? Ти вже витратила усі свої кишенькові, а ти, Томе, так заховав свою скарбничку, що й не знаєш, де вона.
День народження без святкового торта, як сумно.
Ну що ж, ідіть.
Ура!
Ура!
Мамусю, а можна купити цукерки, якщо лишиться здача?
Вона не сказала ні, а отже можна.
Доброго дня, мадам.
Доброго, дітки.
Нам потрібен великий торт.
А на здачу цукерки.
Скільки коштує оцей?
19, мої любі.
Мама нам дала 20. Вистачить і на цукерки. Полуниця пофарбує язик у рожевий, а карамель прилипне до зубів.
Ура! Локриця! Обожнюю!
О, ви взяли забагато цукерок.
Треба залишити локрицю.
Ні, тільки не локриця. Вона найсмачніша. Краще не будемо брати полуничні.
Тільки не полуничні, я їх так люблю. Краще залишимо бананові.
Діти, вирішуйте швидше, люди чекають.
Ось.
Ну все, досить.
Мікробе вирішую я. Ха-ха-ха-ха.
Ти знаєш, скільки років татові?
Ні, а ти знаєш?
Якби знав, не питав. Навіщо мені питати, якщо ти знаєш, що я знаю? Тобто я знаю, що ти знаєш, що я знаю, і що ти знаєш, що я...
Укладемо парі. Хто виграє, той з'їдає 4 цукерки.
Гаразд, давай, ти перша. Татко!
Татку!
Мій чудовий татко, якого я так люблю, з днем народження!
З днем народження.
Привіт, малеча. Яке гарне привітання.
Татку, скільки тобі років?
Татку, скільки тобі років?
Скільки? 36 і всі зуби мої.
Я виграла! Я ж казала тобі, що він не такий старий, аби знати Юлія Цезаря. З тебе 4 цукерки, мікробе.
А я був упевнений, що він знав.
Якби ти сказав Джордж Вашингтон, я би ще подумала.
36. Я динозавр.
О, ні, любий, ти не такий старий. Заспокойся. Посидь. Я заварю тобі чашечку смачного трав'яного чаю. Він тебе збадьорить.
Трав'яний чай. О, він для старих пеньків. Фліпер? Що ти тут робиш?
Нехай він задмухає свічки, а потім подаруємо подарунки. Швидше, діти, швидше, давайте торт.
Торт?
Ну, коли ми були в кондитерській, зайшов чоловік із пістолетом. Він був у масці і кричав, кричав.
Руки вгору! Торт або життя!
Ага. Пощадіть! Згляньтеся! Прошу! О, у крамниці діти!
Ха-ха-ха! Дякуйте тортам і всього вам найкращого! Я думаю, мені це сподобається.
Нечуване пограбування.
І він усе забрав, усі торти.
Ось чому ми принесли тільки цукерки.
О, я, мабуть, сплю. Говоримо про це пізніше, а зараз давайте хоча б цукерки.
Ми просто з'їли їх. Це навіть краще, бо таткові в його віці краще уникати солодкого.
Він може втратити зуби, які в нього ще лишились.
Я такий старий.
Так, я зараз скажу, що ми робитимемо. І не подумайте сваритись, інакше не буде телевізора аж до Різдва.
Ми вітаємо татка!
Вітаємо татка!
З днем народження, татку!
З днем народження, любий. Я люблю свого старого.
Давай, татку, задмухай на рахунок 3.
Один, два, три.
Один, два, три.
О, як приємно. О, розкішно. Дякую, дуже дякую. Не знаю, що й сказати.
Це ще не все.
Нашому дуже-дуже молодому таткові, якого ми дуже любимо, ми даруємо тобі цілий вечір наодинці з мамою, а ми про все подбаємо.
Чудовий подаруночок, діти.
Ми наведемо лад на всій кухні.
І
І помиємо посуд.
І
І поміняємо котячий горщик. З днем народження!
Це прекрасний подарунок.
Дякую.
Ми старались якнайкраще, аби спекти торт, і дивись, що вийшло.
Я думав, що рабство скасували. Гей, Ніно, подивись.
А?
А?
А.
Хм? Моя тримається довше.
Зате у мене найбільша.
Що це таке?
М?
А?
А!
Ура!
Ура!
<laughs> Тату? Мамо?
Так, ура! Сюрприз! Бульбашкова вечірка на честь таткового дня народження.
М? М?
36. Це ж не старість.
О, ні, любий, спи вже, спи.
Фільм перекладено та озвучено студією «Майстер відео» на замовлення телеканалу ПлюсПлюс.